Актуальні новини станом на цю годину розповім просто зараз. Це спільний марафон телеканалів Тернопіль 1 та «НТБ». Орден за мужність третього ступеня таку нагороду посмертно присвоїли загиблому військовослужбовцю Любомиру Ваверчуку. Чоловік загинув у квітні поблизу Харкова. Відзнаку вручили матері воїна. Також вшанували пам'ять про захисника молитвою біля його могили у селі Карашинці на Чортківщині. І 57 тисяч тонн української кукурудзи завезуть до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Зранку з одеських портів вирушили кілька суден. Завдяки зерновому коридору українці все таки можуть працювати на експорт. Як повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, планують забезпечити здатність портів обробляти понад сотню суден на місяць. За словами урядовця, зараз потрібно вивезти 20 мільйонів тонн минулорічного врожаю та розпочати експорт вже нового. Ваша дочка у лікарні ці слова збили з пантелику тернополянку. Невідомий повідомив, що, будучи у Данії, її дочка потрапила в аварію. Тепер треба гроші на лікування. Без вагань матір віддала гроші, а потім зібрала ще частину. Та виявилося, що це був аферист. Працівники Тернопільського районного управління поліції викрили шахрая, який діяв за злочинною схемою ваш родич у біді. Зломиснику шукав мешканку обласного центру. Девідома особа зателефонувала на її стаціонарний телефон та повідомила за неправдиву інформацію про те, що її донька, яка на даний час знаходиться у Копенгагені, країна Данія, знаходиться у лікарні у важкому стані, оскільки потрапила в дорожню транспортну пригоду. Після цього до місця проживання потерпілої Прийшов невідомий чоловік, якому вона Передала грошові кошти у сумі 2 800 тисяч доларів США. Той запевнив, що одразу перерахує готівку, а вже через декілька хвилин телефоном повідомив, що необхідно додати ще грошей, бо через конвертацію коштів на оплату медичних послуг не вистачило. На що останнє походила, скільки перебувала в стані хвилювання і не мала змоги ні до кого перезвонити із близьких родичів, адже невідомий чоловік постійно був з нею на телефонному зв'язку. Невідомий чоловік знову ж таки прийшов за місцем її проживання, якому стані передали грошові кошти у сумі коли шахрай пішов, жінка нарешті вирішила набрати номер родички і лише тоді зрозуміла, що її ошукали. Одразу зателефонувала в поліцію. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка задокументувала злочин. Правоохоронцям вдалося оперативно встановити підозрюваного. Ним виявився 34-річний мешканець Донеччини. Чоловік в минулому судимий за шахрайські дії. Нових жертв шукав в різних містах, зокрема і в Тернополі. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 кримінально-процесуального кодексу України. Грошові кошти поліцейські вилучили. За даним фактом внес на до єдиного реєстру судових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення що за частиною 2 статті 190 кримінального кодексу України. Наразі працівники поліції перевіряють затриману на причетність до інших подібних злочинів. Слідчі дії тривають. 250 літрів спирту, два ящики алкоголю, підроблені марки акцизного податку. Все це виявили поліцейські в будинку чортківчанина. 51-річний чоловік облаштував у себе вдома підпільний цех і виготовляв там підроблену алкогольну продукцію, яку продавав приватним замовникам. Бізнесмену загрожує покарання від трьох до семи років позбавлення волі. Продовжуємо прихисток для переселенців. Понад 6 тисяч власників житла на Тернопіллі вже звернулись за компенсацію. На оплату компослуг за 4 місяці уряд направив майже 19 мільйонів гривень. Окрім того, держава компенсовує певну суму установам і організаціям, які прихистили вимушено переміщених осіб. Їм повернули вже понад 15 мільйонів гривень. Компенсація продовжується на сьогоднішній день. Вона буде е, продовжуватись до тих пір, поки в нас будуть жити внутрішньопереміщені особи. Тому хочеться донести лишній раз до власників житла, в яких живуть внутрішньопереміщені особи. Коли ви поселили внутрішньопереміщену особу, повідомте про це свою територіальну громаду, пройде місяць часу. І з п'ятого попів по 5 число, от зараз якраз проходить збір заяв, ви знову звертаєтеся до своєї територіальної громади, пишете заяву, зазначаєте, скільки жило внутрішньопереміщених осіб, і відповідно оформляються документи. Новий навчальний рік у школах Тернополя традиційно розпочнеться 1 вересня. Втім, як саме проходитиме навчання, зважаючи на воєнний стан, вирішують досі. 20 серпня проведуть повторне опитування батьків. Цей буде одним із ключових моментів у прийнятті рішень щодо форми навчання. Наразі школи активно готуються до нового навчального року, стверджують в управлінні освіти і науки Тернопільської міської ради, дообладнують і перевіряють укриття. Десь на початку червня ситуація була наступна: 25% батьків говорили про те, щоб їхні діти навчалися дистанційно, і 75% офлайн. Після тих подій, які відбуваються в нашій країні, це і в Вінниці і В інших містах центральної України не тільки Сходу і Півдня, думки батьків змінюються. Десь в середині 20-х часах серпня ми проведемо опитування, побачимо реальну картину і е, зрозуміємо, скільки учнів повернуться за кордону, і від того будемо відштовхуватися. У нас теж буде і змішане навчання, і двохзмінне. Навіть якщо учні будуть навчатися офлайн, тобто очно е, ті батьки. Ті, які вирішили навчати, щоб навчалися їхні діти дистанційно, вони будуть мати таку змогу. Відмінні результати з мультипредметного тестування отримали випускники третьої школи Тернополя. Десятеро дітей отримали по 200 балів на іспиті. З них четверо двічі по 200. З майбутніми абітурієнтами та їхніми вчителями спілкувалися наші журналісти, тож більше дивіться у сюжеті. Одразу десять відмінників з мультипредметного тестування. Такі успіхи у випускників третьої школи Тернополя готувалися довго, зізнаються діти, тому і очікували лише на хороші результати. Мультипредметний тест це все ж таки фарт попасти на хороший варіант тут без винятку, тому що моїх знайомих дуже багато завдань було з попередніх років. У мене було лише два. Тобто, всі завдання нові, і зміна реально, той варіант був важчий. Мову я писала за хвилин 13 без перевірки і отримала. 200 балів. Максимальному результату Аліна зраділа. А вчителі в успіхах учениці кажуть, не сумнівалися. Ну, репетиторка з мови навіть не здивувалася. Не здивувалися успіхам своїх учнів й інші наставники. Кажуть, діти наполегливо вчилися не один рік. «Від Тоні я очікувала такого результату, хоч для неї це був шок а для мене ні. Тоня дуже працьовита. Така завжди була навіть на уроках. я пригадую, десь допустила в одну помилку, то десь через неуважність. Отак я її слухаю, вона почекайте, не ставте десять. Почекайте, не ставте 10, я знайду помилку, тобто оця її праця. Я не очікувала, і коли побачила результати, була в шоці. Подумала, що це може якийсь збій. І настільки було багато емоцій, що я не змогла запам'ятати бали. Взяла ручку і записала собі на руці. Тоді вийшла, і коли вже аж вийшла, побачила маму, тоді вже поняла, наскільки я написала. 200 балів з математики отримала Даяна Малецька. Дівчина готується вступати на економічну спеціальність. Каже, готуючись, приділяла не менше години в день для математики, а ще уроки в школі. Тому велика дяка учительці. Але найважчим в мультипредметному тесті були не завдання. Найважче було прийти і заспокоїтись. Тож було дійсно спочатку дуже страшно. Звичайно, їм було важко. Ну, але, от зокрема, за Даяну хочу сказати, що якщо вона починала робити ну, те, що потрібно, те, що мінімум той домашніх завдань, потім те, що може, вже там розширено, якісь там цікавіші е, задачі. Так? Ну, і, е, це все переросло. Те, що сталося, скажем, не те, що неможливе. Ну а закономірно такий хороший результат. Ну так. це результат її роботи. Ви очікували також такого результату. Чесно, ні <сум> ну, бачиш, я, <сум> я оскільки ставила 12, значить я очікувала. <сум> так я коли вдома тренувалася, робила тести. в мене не виходило. Я була і відволікалася дуже сильно і десь збивалася з А там я прийшла, зосередилася там вийшло 200. Ну це плід кропіткої праці, скажімо так. Мультипредметне тестування багатьом довелося складати під звуки сирен. Доводилося переносити годину здачі, і це теж дещо лякало. Зізнаються випускники. Все ж розуміли, що від цього іспиту залежить їхнє майбутнє, тому не панікували. Я просто перед тим, коли проходила пробні тести, в мене з історії рідко було 200, тому що зазвичай я десь робила помилку з неуважності і тому думала, що може таке саме статися і на тесті. І було одне завдання, в якому я дуже довго сумнівалась, але потім передумала і виявилось, що так як я передумала, було правильно. Зараз дівчата обирають спеціальності та університети, куди б хотіли вступити. Мають ще час до кінця серпня, розглядають навчання в Україні. Деякі з випускників, які склали мультипредметний тест на 200, обрали навчання за кордоном. Результатів усіх учнів ще немає, тому кількість відмінників у третій школі може зрости. Адже переконані вчителі, їхні діти мали високі результати протягом навчальних років. Підмінили етнофестиваль дзвони Лемківщини. Щороку у перші вихідні серпня проводили масштабне дійство, яке збирало лемків з усіх куточків. У місті Монастириська у урочищі Бичова кілька днів поспіль представники лемківської культури забавлялися і палили ватру. Цього року через війну фестиваль не відбудеться. Про це повідомив голова Всеукраїнського товариства Лемківщини Олександр Вангринович. Він також зазначив, що уся Лемківська спільнота бореться за перемогу України і вірить, що 23-й міжнародний фестиваль фестиваль дзвони Лемківщини вдасться провести у 2023 році. Робить закладки для книжок і заробляє гроші на Збройні сили України. Шестирічна Ілона продає свої роботи у сільському магазині. За два дні дівчинці вдалося зібрати тисячу гривень. З маленькою волонтеркою поспілкувалась наша кореспондентка Оксана Смільська. Діти переживають війну не менше емоційно, аніж дорослі, тому стараються зробити свій внесок, щоб пришвидшити перемогу. Шестирічна Ілона Войнар з села Підгайчики Теребовлянської громади вирішила заробити грошей для захисників, продаючи закладки до книжок. Дівчинка їх робить власноруч. Думаю, а на що я собі так багато закладок не робила. Я я ж так багато собі книжок не читаю, а я собі так вирішила, що. Я піду продавати закладки, щоб воєнні змогли купити танки, бронежилети, машину. І ми перемогли. Дівчинка влаштувала нам майстер-клас, показує, як вона робить закладки. Розмальовувати їх старається по різному, щоб покупець мав з чого вибрати. Мати Ілони розповідає, що була вражена таким вчинком доньки. Дуже мене здивувало, що вона сама собі придумала, таке вирішила і ну, побігла до обіду. Трошки було менше людей, вона прийшла трошки розчарована. Але потім я кажу, ну, Ілонка, давай ще раз, може, спробуєш. Кажу, в нас завжди під вечір більше людей ходить в магазин, кажу, давай йди ще раз. За два дні Ілона назбирала тисячу гривень. Мати показує чек, гроші відразу перерахували волонтерам, які збирають на автомобілі для ЗСУ. Якщо чесно, я не сподівалася, що ну, в селі ну, можна стільки назбирати. Трошки ми так були в шоці, приємному. На цьому Ілона зупинятися не збирається. Вона бере закладки, які недавно зробила і знову йде до магазину. Стає за прилавок, продавець на неї вже чекає. Дітки в такому віці вже усвідомлюють, яка в нас зараз ситуація в країні, і хочуть, хоч якісь сили прикласти для допомоги. Я думаю, що це дуже гарна ідея. Вілонки, вона великий молодець. Не минає кількох хвилин, як до магазину заходить перший покупець. Він відразу звертає увагу на маленьку дівчинку за прилавком. Так вілони з'являються перші 50 гривень. Це дуже хороша справа. Що діти і займаються, і повинні цим займатися, давати якийсь внесок на збір коштів Машину Точно поставлю. Буду кожного дня. Де як працюю кожне за рулем, то вона точно буде мною кожного дня. Що ж на цьому в мене все? Дякую, що у цій годині були з нами. Далі аналітична студія. Я чекаю вас біля екранів з підсумковим випуском. Новина й